Ну привіт, народ! А сьогодні ми розберемо ще один свіжий тестнет, який зветься Cashmere Labs. Тут буквально пару днів назад з'явилися нові активності, і в цьому відео я хочу показати, куди і як треба тицяти, щоб отримати майбутній аірдроп. Ну а зараз давайте коротенько розповім про цей проект. Це сайт, який призначений для свапів, і все, що нам потрібно, це просто час від часу робити декілька свапів. Ну а наразі теорії достатньо. Тепер дивись уважно, показую, що саме потрібно робити. Ну ось я вже тут. Дивись, все, що від тебе потрібно, це просто перейти на сайт, який я залишив в описі під цим відео. Реєструєшся на цей сайт, вводиш сюди своє ім'я, і далі, що нам потрібно, це під'єднати чотири гаманця. Перший — це наш E V M гаманець, потім під'єднуємо гаманець Solana, наприклад, в моєму випадку це Phantom, далі під'єднуємо Aptos і також гаманець Sui. Далі переходимо в кран токенів і вибираємо, наприклад, перший faucet з U S D C. Далі копіюємо адресу гаманця MetaMask і запрошуємо U S D C в мережі ефіру. Супер, токени надіслані на мій гаманець. І так треба зробити з кожним своїм гаманцем. Зараз я ще закину токени собі на гаманець Sui, і на цьому буде все. Супер, токени прийшли. Тепер ми повертаємося на сторінку назад, переходимо во вкладку Swap. І тут, як я казав раніше на початку відео, нам треба свапати ось ці U S D C з однієї мережі на другу. Але, на жаль, цей сайт ще не працює коректно. Я замітив, що тут працює тільки свап з Sui в любу, з яких ти хочеш мережу. Тому вибираємо мережу Sui, наприклад, на Ethereum, вибираємо всі U S D C. Чим більше U S D C ти будеш свапати, тим більше поінтів ти отримаєш. Тому вибираємо, наприклад, в стейблкоїні, будемо платити комісію, натискаємо на свап і підтверджуємо в гаманці. Супер, транзакція пройшла коректно, я отримав п'ятдесят поінтів. Ти можеш запрошувати ці токени кожну годину. Тому тут все ясно, чим більше свапів будеш робити, тим більше поінтів ти отримаєш. А скільки поінтів ти маєш, ти можеш глянути в вкладці поінти. Я вже назбирав сто поінтів. Я не буду робити дуже багато цих свапів за один день, я буду старатись стабільно кожного дня робити пару свапів. І надіюсь, що в майбутньому вони виправлять проблему з цими гаманцями і кожна мережа буде працювати коректно. І на даний момент це по суті всі активності, які є в цьому проєкті. В майбутньому їх буде більше, як тільки вони з'являться, я обов'язково зніму про це відео. Тобі дуже пощастило, якщо ти ще тут, тому що я хочу допомогти тобі почати заробляти на крипті так само, як зробив це я. Так ось, в описі я залишив посилання на безкоштовний відеоурок для новачків. І якщо ти хочеш щось серйозного від крипти, це саме те, що тобі потрібно. А якщо тобі сподобалось, лайк, підписка і рухаємось далі. На цьому в мене все. Пока!